Ні радянському у Рівному декомунізують ще одну стелу. Знаходиться вона при в'їзді в обласний центр на Дубенській. Чому і як вирішили змінити стелу, знає Владислав Стецюк.
Ось цю мозаїку хочуть знести в рамках декомунізації, а натомість поставити новий сучасний об'єкт. Зобразити на ньому хочуть подвиг українських бійців. Проте чиновники вагаються, чи зносити стелу. Можливим варіантом є реконструкція під сучасні реалії.
Це буде так, ну, по-сучасному, по-правильному, тому що кожен клаптик от таких стін, не хочеться його, ну, руйнувати, перш за все, він нормально має конструкцію, але має відповідати тим чинам, що сьогодні відбувається в нашій країні. Ну і те, що знову говоримо про декомунізацію, <clears throat> повністю все маємо декомунізувати і закінчити з цим рашизмом.
Проте під сам закон про декомунізацію стела не підлягає. Усе тому, що на ній немає чітких символів Радянського Союзу. Та історик Микола Бендюк розповідає, попри це мозаїка підпадає під інший закон про деколонізацію.
Ця стела, власне, зображення партизан і військових діячів Радянського Союзу, які окуповували Рівне, знову ж таки, під час Другої світової війни. А там червоний прапор, чітко видно, що це радянські партизани, тому вона як ніхто підпадає під процеси деколонізації Рівного.
Доповнює, окрім цієї стели, у Рівному є ще й інші пам'ятки, які потрібно демонтувати.
Три ще об'єкти, які є, вони дуже важкі. Це пам'ятник солдату перед входом на Дубенське кладовище, на Дубенський. Там солдат, він просто дуже тяжкий, він не на кладовищі, він це меморіал перед, і тому його треба демонтувати. <clears throat> Є пам'ятник невідомому на в'їзді в Рівне біля зоопарку, в Рівне з київської сторони. І є ще на пагорбі Слави два пам'ятника – це барельєф і пам'ятник совєтському воїну і партизану на пагорбі Слави. Вони всі тяжкі, але їх треба демонтувати. Я думаю, що вже прийшов час, коли влада Рівного має знайти оцей важкий кран, який може підняти і вивести на склади.
Рівняни у соцмережах по-різному реагують на демонтаж мозаїки на Дубенській. Деякі вважають, що кошти краще виділити на щось важливіше.
А на дрони не важливіше?
Немає куди гроші потратити, є інші варіанти. Бажано почати ремонт совкових доріг, а то швидка не може доїхати в дощову погоду. Вам саме пора прийшла це міняти. До війни таке бажання не виникало. Ракеті рашистській все одно куди летіти – в совітське чи в українське, чи в голову комусь.
Совок вже дістав, і пора йому йти на звалище.
Вже давно пора.
Поки невідомо, що саме встановлять замість мозаїки. Чиновники звернулись до художньої школи задля розроблення можливих варіантів нового об'єкту. Нова пам'ятка буде на тему російсько-української війни. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.